П'ятеро людей загинули, четверо зазнали поранень, зокрема й дитина, унаслідок російських ударів по Донеччині. У Новоекономічному росіяни убили трьох мирних мешканців. По Костянтинівці ворог ударив бомбою КАБ-250 та артилерією. Загинула цивільна особа. У Шаховому одна людина загинула і ще одна зазнала поранень. Загалом під ворожими ударами були 5 населених пунктів. Поліція зафіксувала понад 3000 обстрілів по лінії фронту та по житловому сектору протягом доби. Росіяни обстріляли Ізюм на Харківщині. Постраждали семеро людей. Серед них семирічна дівчинка. Окупанти запустили по місту дві ракети та 5 безпілотників. Повітряні сили показали, як пілот винищувача Міг-29 знищує ворожий шахед. Зазвичай росіяни атакують дронами вночі, але цього разу завдали удару рано вранці. Ворожу ціль збив льотчик бригади тактичної авіації повітряного командування «Захід». На Дніпропетровщині триває примусова евакуація із прифронтових територій. Залишити домівки мають мешканці чотирьох сіл Межівської громади і трьох Новопавлівської. Добровільно виїхати із цих населених пунктів пропонували кілька місяців. Чимало мешканців наважилися. У більш безпечне місце вивезли майже 400 дітей. Але кілька родин з дітьми досі залишаються у небезпечних регіонах. Росіяни спрямовують на людей каби та дрони. Допомагають виїхати рятувальники ДСНС, поліція, гуманітарні організації, медики та військові. Для розселення запропоновані варіанти. Примусова евакуація триватиме місяць. В Україні вартість електроенергії для населення залишиться незмінною. Становитиме вона 4 гривні 32 копійки за кіловат. Принаймні до 31 жовтня. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду. Також залишається чинним нічний тариф для споживачів із двозонним лічильником, який складає 2 гривні 16 копійок за кіловат. Крім того, прем'єр розповів, що Україна втратила майже половину від усього видобутку газу унаслідок російських атак. Уряд наразі працює над тим, щоб компенсувати ці втрати, зокрема за рахунок імпорту.
Україна пройшла третій опалювальний сезон воєнного часу, і зараз ми активно готуємося до наступної зими. Здійснюємо комплекс заходів, щоб посилити нашу енергетику. Минулого тижня урядова команда працювала у Вашингтоні. Одним із пріоритетів був пошук додаткових ресурсів для енергетичної стійкості. Ми підписали угоду з Європейським банком реконструкції і розвитку про залучення 270 мільйонів євро. Також грант у розмірі 140 мільйонів євро надає уряд Норвегії. За ці кошти плануємо закупити додатково близько 1 мільярда кубічних метрів газу, аби в оселях українців наступної зими було світло і тепло.
Ліберальна партія Канади перемагає на парламентських виборах. Її лідер Марк Карні тепер залишиться на посаді прем'єр-міністра. За попередніми даними, ліберальна партія отримала понад 43% голосів. Друге місце посіла консервативна партія. Її підтримали більше 41% виборців. Найбільш ймовірно, що ліберали самостійно не зможуть сформувати уряд, а це означає, що вони будуть змушені створювати коаліцію із іншою партією. Парламент Угорщини проголосував за вихід країни із Міжнародного кримінального суду. Про це заявив міністр закордонних справ Петер Сіярто. На початку квітня, нагадаю, прем'єр-міністр країни Віктор Орбан підписав рішення про вихід Угорщини із МКС. Це збіглося із візитом прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу до Угорщини. Відомо, що країна, як учасниця Римського статуту Міжнародного кримінального суду, була зобов'язана виконувати ордери на арешт, які видає цей суд. Тому Угорщина мала заарештувати Нетаньягу, проте Орбан тоді наголосив, що не робитиме цього. Україна є головним питанням порядку денного політичної асамблеї Європейської народної партії. Про це повідомив п'ятий президент України Петро Порошенко. Лідер Європейської солідарності бере участь у зустрічах політичної асамблеї та Конгресі Європейської народної партії у Валенсії.
З огляду на те, що відбувається у світі, ми маємо відповідати своєму статусу ЄНП, правоцентристської партії, як наймасовішої партії в світі. Знову ж таки, ми повинні бути в перших рядах, щоб захищати наші принципи. Як ми хочемо бачити розвиток наших суспільств у майбутньому, наш європейський спосіб життя. Це виклик, який стоїть перед нами, і це величезний виклик. І ми будемо відповідати так само, як і протягом останніх 3 років у стилі ЄНП, у стилі нашої народної партії. Отже, ще раз ласкаво просимо.
Суд відклав розгляд справи про поділ майна родини Порошенків на 16 травня. Сьогодні відбулося підготовче засідання. Раніше дружина п'ятого президента Петра Порошенка Марина Порошенко подала позов про поділ спільного майна. За словами адвокатів, це спільна тактика захисту подружжя від незаконних санкцій, адже накладені обмеження забороняють Марині Порошенко, яка також є власницею майна, розпоряджатися цим активом.
Мова йде про те, що ось цей масив майна, який так склалося, мають подружжя Порошенків, за ним же треба щось робити, якось ним розпоряджатися, якось ним управляти. А оця заборона вчиняти правочини, вона заважає Марині Анатоліївні, яка є теж власницею цих активів, управляти і розпоряджатися власним майном. Стосовно Марини Порошенко жодних санкцій нема. Майно в них спільне майно подружжя. Це її майно, вона має право цим майном розпоряджатися, користуватися, управляти, робити все, що їй хочеться. Але оцей санкційний указ, застосований до Петра Порошенка, незаконний, антиконституційний, він їй заважає.
Економить вибухівку та незамінна для розмінування у населених пунктах. Так говорять військові про модульну систему «Спалах». Систему розробили сапери-військовослужбовці. Вони показали, як працює універсальна модульна система «Спалах» на Харківщині та розповіли про її переваги.
Андрій з позивним «Лісник» разом з побратимами розробили систему для розмінування «Спалах», керувались, розповідає Андрій, власними знаннями та опирались на досвід британців знешкодження боєприпасів, що не розірвались.
Є корпус самого вироба, туди начиняється він пластичною вибухівкою. Далі встановлюється кумулятивна воронка, яка зроблена з різних видів металу, в основному з міді. І при різних видах боєприпасів встановлюється різна грамаж вибухівки. Ми можемо зробити за допомогою цього виробу знищити, знешкоджити або випалити снаряд. Провели підрив, зробили розколювання кумулятивом спалах. Розлетівся на великі частини ФАБ. Ініціація була невелика.
Ця система розмінування проста у використанні, говорить лісник, може знищувати різні типи боєприпасів, мінометні і протипіхотні міни, артилерійські снаряди та авіабомби. Перевага спалаху, пояснює лісник, в економії вибухівки.
Наприклад, якщо стандартним методом, до прикладу, там 152 мм снаряд артилерійський, мені потрібно 800 або кілограм тротилу в шашках. До прикладу, мій виріб всього-навсього 50 грам вибухівки хватає, щоб його повністю знищити. От я зробив цю всю операцію. Далі підходимо до самого снаряда і встановлюємо його зверху, збоку, де є зручно. Після того я відкручую верхню кришку і встановлюю сюди детонатор. Відходить сапер і приводить його в дію.
За допомогою кумулятивного заряду знищили більше 500 одиниць вибухонебезпечних предметів на Харківському та Миколаївському напрямках. За словами лісника, спалах допоможе в розмінуванні населених пунктів, адже снаряди, які пройшли канал ствола, заборонено переміщувати.
Та їх треба знищувати на місці. Бо в них є підривник, якщо ти його починаєш піднімати, він може здетонувати. Тобто сапер сам може загинути. Цей засіб можна встановлювати, наприклад, у нас є там 5 метрів до будинка. Якщо стандартним методом тротилу ми його знищуємо, ми можемо пошкодити дуже багато будівлю. За рахунок цього кумулятива ми підірвемо, але такого ураження самого будинка не буде, він його розколить.
Капсули для таких кумулятивних зарядів друкують на 3D-принтері, потім споряджають необхідним начинням. Система кодифікована і вже працює у військових підрозділах.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Потрібно буде 4 таких шашки покласти. Це їх треба зібрати до.
Оформлював непридатність до військової служби за гроші. ДБР викрила співробітника Центру забезпечення Міноборони, який заробляв на ухилянтах. За даними слідства, посадовець залучив до незаконної діяльності двох мешканців Одещини. Вони шукали охочих уникнути військової служби та пропонували свої послуги. За попередніми даними, такою схемою встигли скористатися 10 чоловіків. Частину з них вже встановили.
Вони шукали охочих уникнути військової служби та пропонували їм за 12-16 тисяч доларів США знятися з військового обліку. Якщо людина вже перебувала у розшуку за ухилення від мобілізації, їй обіцяли також вирішити і це питання. Організатор оборудки запевняв потенційних клієнтів, що має зв'язки в одному з районних ТЦК Одеської області, де й мали підробляти дані для звільнення військовозобов'язаних від служби.
15-річна школярка з Харкова, двоє студентів Львівського профтехучилища та 41-річний мешканець Чернігова. Усіх чотирьох затримали слідчі СБУ за підпали військового майна. Школярка спалила два позашляховики Збройних сил, які проходили техобслуговування після виконання бойових завдань на Східному фронті. Львівські студенти підпалили релейну шафу сигнальної установки Укрзалізниці, а чоловік у Чернігові намагався знищити адмінбудівлю ТЦК за допомогою коктейлю Молотова, який виготовив за інструкцією російського куратора. На зраду усі зловмисники йшли заради грошей. Зараз вони перебувають під вартою. Їм загрожує від 10 років до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Жоден пристрій не замінить собачий нюх. Це про службових собак, яких почали тренувати у Черкасах для служби у Національній гвардії. Песиків навчають шукати заборонені речовини, людей під завалами, патрулювати вулиці та конвоювати злочинців. Як тривають тренування, кінологи розповіли нашим репортерам.
Вівчарка Тайнара готується вчитись шукати заборонені і небезпечні речовини. Для цього кінолог Назар ховає імітатор запаху у валізах в автомобільній схованці.
Зараз я тримаю імітатори запаху набоїв, буду їх закладати. Бачите, я в рукавичках, щоб не залишити свого запаху. Саме основне, яке ми використовуємо, це тринітротолуол, тобто це саме тротил, він найпоширеніший, майже у всіх гранатах використовується він.
Для Тайнари це ніби гра, в якій переможниця отримує улюблену іграшку, тож старається, повільно рухається, ретельно обнюхує кожну шпаринку автомобіля. І ось вона – перемога.
Ось бачите, собака проявила характерну позначку, вона мені вже позначила, що там є шукана речовина. Ми можемо перевірити, впевнитись, що собака дійсно знайшла. Собака трохи відтягує.
Разом з Тайрою радіє і Назар. Він тренує вівчарку з маличку, і вони добрі друзі. Тайра здібна, швидко вчиться і вже скоро стане до служби.
Допрацьовуємо, розвиваємо, покращуємо, готуємо собаку до роботи в реальних умовах. Ліцензія вже є, але чим більше ми зараз не працюємо, тим більш якісно вона буде відпрацьовувати на блокпостах у реальних умовах, тому що люди перевозять різні речі, ну, різні предмети, це різні запахи. Типу, є велика різниця, чи машина заведена, чи машина заглушена. Типу, різні обставини бувають, і тому ми маємо її якісно підготувати до цього.
Місце для тренувань обабіч дороги обрали спеціально. Тут інтенсивний рух, тож собаки мають звикати і не боятись гуркоту. Також розмаїття запахів, серед яких собаки повинні навчитись обирати правильний. Поряд в полі інший тренувальний майданчик. Так собаки вчаться брати слід. Одна з найменших вихованиць – тримісячна вівчарка Персефона. Кінолог Сергій називає її скорочено Персі і вчить її поки що найпростішим командам – сидіти та лежати.
Найбільше, якщо в такому віці, то звертати увагу на сміливість собаки. Ну, ось цих виводки двоє було, ось цей і інший, то ця прям домінувала над ним, і вона контактна дуже, вона зразу за руками йде, в неї устойчива нервова система. Зараз це етап соціалізації такий самий важливий, щоб вона не боялася скупчення людей, гучних звуків.
Навчання службового собаки – це щоденна наполеглива робота. Від моменту відбору цуценят до початку служби минає кілька років. Важливо, щоб пес був сміливим, витривалим і мав міцні нерви.
Специфика в том, что собака.
Специфіка в тому, що собака може ідентифікувати найменші частки запаху, які нам недоступні, в тій концентрації, яка нам недоступна. Це унікальний інструмент, який ми до кінця ще не розуміємо.
Службові собаки у Нацгвардії незамінні. Вони шукають вибухівку, затримують порушників, патрулюють вулиці. Собак неможливо замінити ніякою технікою. Тварини швидші, точніші і надійніші. Тож кінологи щодня тренуються, вдосконалюють навички, щоб їхні вихованці могли виконати найскладніші завдання. Адже інколи від вправності собаки залежить людське життя. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації знайдете у Ютубі Прямого каналу. Тож заходьте і підписуйтесь, щоб не пропускати головних відео. А щоб знати більше, завжди і всюди залишайтесь із Прямим.